Урок номер тринадцять. Уроки з історії України, п'ятий клас. Тема уроку – практичне заняття номер три. Як опрацьовувати історичне джерело. План. Перше питання. Як працювати із речовими джерелами? Друге питання. Як працювати з писемними джерелами? Історичні джерела – це носії історичної інформації, що допомагають відтворити дані про людину та суспільство в минулому. Речові, писемні, усні пам'ятки. Речові пам'ятки – це залишки жител чи поховань, предмети побуту, знаряддя праці, зброя, прикраси. Перше питання. Як працювати із речовими джерелами? Перше. Якщо до тебе потрапило незнайоме речове джерело, звернися до спеціаліста, археолога, вченого. Друге. Археологи обережно виймають речові джерела з ґрунту. Третє. Вчені з'ясовують, яку саме річ вони знайшли, для чого вона призначена. Четверте. Вчені встановлюють час створення цієї речі, з якого матеріалу вона створена. П'яте. Вчені визначають, у чому цінність даного джерела для вивчення історії. Археологічні розкопки. Рабочие инструменты археолога. Антропологічний тип трипільців. Знаряддя праці трипільців. Трипільська хата. Реконструкція. Заповідник Трипільська культура. Село Легедзине, Черкаська область, Україна. Писемні пам'ятки – це написи на стінах, каменю, табличках, посуді, літописи, угоди, листи, чернетки. Друге питання – як працювати з писемними джерелами? Перше. З'ясуй, про що йдеться в поданому уривку та коли відбулися описані події. Друге. З'ясуй, ким був автор документу, визнач, як він ставиться до подій або історичних діячів, про яких розповідає. Свій висновок підтверди словами з джерела.
Третє. З'ясуй, що саме хотів повідомити автор розповіді і навіщо він узявся свідчити про події чи людей. Четверте. Узагальни, наскільки джерело збагатило твої уявлення про ті часи, коли його було створено. Яку нову інформацію ти довідався, у чому цінність джерела особисто для тебе. П'яте. Сформулюй своє ставлення до описаних подій або історичних діячів. Домашнє завдання. Вивчити терміни, описати речове або писемне джерело.